Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися на розпаковку. Я замовив собі таку посилочку з морськими жителями. Зараз ми попробуємо її розпаковувати. Так, зараз я покажу, що мені попалося у першому наборі. Зеброва акула. Ось вона така прикольна у нас. Така гарненька, з цяточками такими. Така прикольненька. Далі у нас іде восьминіг. Отакий. Гарний, прикольний. Це восьминіг. Так. Це в нас морський лев. Ось він такий гарний. Отак тут він. Бачите? Оце. Ми візьмемо ось таку акулу. Вона така плямиста, гарна. Зубки ось такі. Такий животик прикольненький. Далі ми візьмемо ось такого великого окуня морського. Аж мій палець влазить, такий великий рот в неї. Ось такий гребінь на спинці, морський окунь. Це у нас аквалангіст. Такий прикольний, наче так ниряє. Так. Далі у нас іде така тут риба-пилка. Бачите, такі зуби у неї? Наче нос на нос. Це і такий, наче пила, бачите? А така тут інтересна, у неї начебто тут отаке странне щось, але очі у неї отут, це не очі. Так, це у нас така риба-меч гарненька. Далі у нас йде аквалангіст. Він, напевно, у нас бурить дирку, чи що це у нього за штука така. Дивіться, прикольно. Вона так може двигатись у нього вместе з руками. Прикольно дуже. Такий аквалангіст. Загалом мені дуже сподобались ці морські мешканці. Я сподіваюся, що це буде моє не останнє замовлення. Вони дуже класні і мені сподобалось. Так що всім пока-пока. Я йду ними гратися.